Пантоміма, коли актор без слів зображав певну дію, відома людству ще з часів стародавнього Риму. В наш час вона може стати просто веселою розвагою. Та в Закарпатті пантоміму використовують не лише для гри в показуху, а й професійно нею займаються.
Енергія мім – це назва нашої студії пантоміми «Падіюну». Займаються досить багато діток. З кожним роком стає все більше і більше діток. Дітки най, найрізноманітнішого віку. І п'ять років, і вісім років, і навіть приходять дорослі, які вже вчаться в вузах нашого міста, і теж в училищах, коледжах, і теж мають бажання у нас займатися. Ось, ну, ну ми, звичайно, не відказуємо. І відбувається така цікава форма роботи, де і маленький хлопчик або дівчинка, і зовсім дорослі вже студенти. З одного боку, звичайно, у мене є групи, основна, початкова, дві групи навчання. Але коли ми будуємо якийсь сюжет, а пантоміма ми сюжети будуємо, нафантазовуємо їх з життя. І знаєте, як у житті, є й дорослі, і маленькі герої. І тому в наших сюжетах приймають участь і маленькі діти, і дорослі, і вони разом грають, і це надзвичайно цікаво. Ми старші спостерігають за органічністю поведінки маленьких наших героїв, маленьких наших мімів.
Головне в пантомімі – пластика тіла. Її розвивають тут на кожному занятті. Починають з пальців рук і закінчують граційними хвилями всього тіла. На перший погляд нічого важкого, але аби тіло стало пластичним, потрібно багато над ним працювати. Кожен з учасників студії пантоміми відзначає плюси цього заняття. Про них говорить і керівник творчої студії.
Адже мені здається, що гра – це таке найвагоміше, якесь найцінніше психологічне досягнення людини. Коли людина знає, що це так насправді не є, але вона займається цим, вона грається, от дитинка, так? Вона грається. І, і дітки, які ще маленькі, коли за ними спостерігати, як вони, от їм віриш, вони самі в це вірять. А тепер, а що таке акторська майстерність? Це ж потрібно бути вже дорослому, мати в голові вже якісь принципи, якісь табу, але Тепер знову потрібно себе відчути тією дитиною і повірити в ту ситуацію, в ті пропоновані обставини, які дає режисер, і попробувати собою їх відтворити. І не тільки і обставини собою відтворювати, адже ми відтворюємо собою і холод, і сонце, нам спеку велику, бо якусь небезпеку і так далі. От, тому е, іде така взаємодія між маленькими акторами і дорослими. От, і такий симбіоз дуже цікавий. Цікаво за цим спостерігати, і вони вчаться один у одного, я вчуся, і ми всі вчимося і створюємо пантоміми. Ми ж беремо з життя, ми беремо теми ті, які хвилюють нас, які хвилюють дітей. Ці теми беремо, теми навколишнього всього того, що відбувається, що відбувається вдома, що відбувається в школі, як вони це відчувають. У нас буває, що ми дуже багато говоримо, обговорюємо різноманітні події нашого міста, знову ж таки, сім'ї, школи і те, що відбувається в Україні. І потім моє завдання як режисера – акумулювати це все, перетворити це все в пластику. І я відповідаю за сюжет. Дітки показують, як вони відчувають. І головне завдання наше – це естетика руху. Повинна бути обов'язково. Адже сцена – це коли людина піднімається на сцену, вона має бути вищою над сьогоденням, але відчувати це сьогодення і через естетику руху, емоцій відобразити те, що відбувається в житті. І відобразити це в невеличкому сюжеті. Тому відбір найголовніших якихось малесеньких подій, підподій, як о, в сценічній мові текст, підтекст, і ще багато-багато чого, якихось емоційних станів, і все це разом, і все це потрібно зібрати в єдине ціле, і щоб подивитися таке малесеньке-малесеньке кіно на п'ять хвилин, і щоб глядач все зрозумів, і вести глядача кожне, кожною ситуацією, кожним моментом. Тому що глядач, він дуже прискіпливий насправді. Якщо йому от щось не сподобалося, він не повірив тому жесту або якомусь погляду, емоції, він все, він уже відхилився від сцени, далі вже відбувся пропуск, далі вже загубився якась частиночка сюжету, і глядачу вже не цікаво. І завдання наше – тримати глядача. Звичайно, точнісінько так відбувається в драматичному у всіх видах мистецтва. Але в нас це особливе. Чому? Тому що ми не можемо сказати жодного слова. Ми не можемо сказати, ми не маємо права. Але разом з тим, коли не можна говорити, то тоді починає тіло більше працювати. Тому що я так хочу це доказати або сказати.
Витоки пантоміми ще з язичницьких релігійних ритуалів, мистецтва давньогрецьких мімів. Як вид театру з'явилися в Римській імперії в епоху Августа. У середньовіччя пантоміма була заборонена церквою, але продовжувала жити у мистецтві мандрівних мімів, жонглерів та блазнів. Розцвіла в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях в імпровізованій комедії, в театрі бродячих італійських акторів, які включали у виставу безсловесну інтермедію. Першою пантомімою стала побутова любовна мелодрама. У театрі нового часу пантоміма вперше з'явилася у вигляді театралізованого балету. Протягом вісімнадцятого століття існувала в театрах як інтермедії, в антрактах трагедій і комедій, ставши предтечею водевілю. В тисяча сімсот п'ятдесятому році пантоміма стала складовою частиною драматичного балету.